Усім вітання. Записую відеоролик стосовно проекту Mavia разом з Bybit. Розіграш airdropу. Для того, щоб прийняти участь, знаходимо посилання на нашому телеграм-каналі Crypto BEES. Натискаємо, відкриваємо умови. У нас відкривається їхній сайт, прикладаємо тут або ж безпосередньо в Bybit. Це у нас є переклад. Трохи про проєкт, про розіграш. У нас 1 200 000 токенів Mavia буде розіграно на 30 тисяч аккаунтів, це десь безпосередньо трохи більше 40 токенів на аккаунт. Наразі ціна більше 8 баксів, тому це більше 300 доларів, 330 десь приблизно. Тому раджу обов'язково прийняти участь. Далі, акція у нас триває до 26 лютого. У нас ще попереду 2 тижні, тому можемо спокійнесенько прийняти участь, заабузити зможемо кілька аккаунтів, тому обов'язково приймаємо участь. Далі, безпосередньо, що потрібно зробити? Потрібно підписатися на аккаунт Bybit і Mavia. Тобто ми натискаємо, переходимо на аккаунт, підписуємося на нього і повертаємося. Сподіваюся, як підписуватися в Твіттері, ми всі знаємо. Переходимо далі. Процитувати, ретвітніть публікацію. Окей, переходимо. Нас перекидає на пост. Но нам потрібно його ретвітнути. Ось, натискаємо цю кнопочку, обираємо коментувати, додаємо обов'язково скрін з вашої гри. Я вже його зробив. Це у нас відкрилося. Тут в коментах пишемо щось, до прикладу, топовий проект або наподобі цього. Дякую за розіграш. Дуже гарний проект або щось в такому дусі. І робимо пост. Я його вже зробив. Давайте відкриємо, подивимося. Ось моя сторінка. Я зробив пост. Все, good. Переходимо назад на сторінку. Що робимо ми далі?
Далі пройдіть верифікацію особи першого рівня. Тобто вам потрібно пройти курс на Bybit, якщо він у вас не пройдений. Або ж якщо у вас немає аккаунту. Ви пройшли, зареєструвалися, і після цього завдання, в принципі, ви. У кого немає аккаунту, я дам реферальне посилання нижче. Четверте. Внесіть депозит на $100 і торгуйте Mavia, або внесіть депозит Mavia на суму не менше $100. Що для цього робимо? Відкриваємо Bybit, спотова торгівля. Відкриваємо токен Mavia. Після чого, як ви бачите, я це вже, в принципі, тут зробив. Обираємо купівля токену. Раджу купувати на суму трохи більше, ніж 100, 110, 120 доларів. Клацаємо купити. Після чого у нас токен з'являється в нашому гаманці. Одразу ж обираємо продати. Виставляємо ціну ордера, обираємо кількість Mavia всю і клацаємо продати. Все. В принципі, тут попадаєш ти на комісію, ну і мінімально, можливо, на ціні. Якщо ж, дивіться, коли це ви будете робити, у вас є певні навики з трейдингу, ви там проаналізували, виставили, щоб вам вистачило на комісію, або взагалі ви захочете трохи поспекулювати. Тому робите це. Все. Після того, як ви купили на 110-120 доларів і продали на таку ж суму, у вас завдання автоматично виконане. Далі. І останнє, що нам потрібно зробити. Дайте відповідь на запитання у формі нижче. Окей, переходимо далі. Указати адресу вашої цитати ретвіту. Що для цього потрібно? Відкриваємо нашу сторінку, знаходимо наш ретвіт, клацаємо Share, копіюємо посилання, переходимо назад, вказуємо це. Є. Далі. Вкажіть ім'я вашого герою. Вказуємо ім'я нашого герою. Все. Ну, тут ви повинні вказати вашого герою відповідно. Яку платформу ви використовували? iOS чи Android? Обираєте це, клацаєте «Представити». Після цього ви вже в розіграші. Вітаю, у вас вискочить віконце «Я в розіграші». Тому якось так. Усіх бажаю удачі.
Sale, я ж кажу, не дуже важкий. Обов'язково потрібно виконати, як на мене. Винагорода за такі невеликі дії дійсно путьова. Також я хочу зробити усі ці дії на декількох аккаунтах. Ну, тобто на декількох, я маю на увазі більше десятка. Що для цього потрібно? Вам, в принципі, потрібно пройти усе те ж саме, встановити гру, зробити скріни, ну, пройти повністю за цим пунктом, за цим відео усі ті самі дії. Для того, щоб зробити скрін, щоб зареєструватися в грі, вам потрібно декілька гаджетів буде, тому що з одного телефону ви не зможете удаляти і встановлювати заново гру і, відповідно, реєструвати її заново. Які у нас є варіанти? Є декілька варіантів. Перший варіант — встановити мультиак. Це спеціальна програма, яка дозволяє встановлювати ігри. Другий варіант — встановити на різних гаджетах. У вас є гаджети ваших рідних, знайомих, старих. На всіх них потрібно встановити, зробити цей скріншот. І останній варіант — просто в фотошопі змінити ім'я користувача. Скоріш за все, її перевіряти не будуть, тому ваші аккаунти повинні залетіти, і вже з них буде якась певна проходка аккаунтів, і ви щось заробите. Тому, повторююсь, бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте це завдання.